Отож, вечірня пора, останній мій хімічний обробіток моїх виноградів по листах. От, зараз я піду по одній площині, далі перейду на шкілку і потім переходжу на е, двохплощинну шпалеру. Там в мене більше ста кущів сидить ще на великому винограднику. Отож, що буду вносити в бак, так як я і говорив раніше у попередніх своїх відео, що я буду працювати від цикадки, так як от ви бачимо, що садочок обкошений. От. І зараз потрібно по, <clears throat> по виноградах пройтися. Отож, буду використовувати я Актелік, Топаз і ще у мене є Моспілан. Ось таких в мене він в фасовках. От, Моспілан, як бачите. От. В общем, зараз три до чотирьох грамів моспілана додамо в бак, десять мілілітрів актеліка і шість мілілітрів топаза. Це буде останній хімічний обробіток суто по листах, але наголошую, там, де немає ягоди. Тобто, як звертаємо увагу, от, наприклад, тут однорічки, бачите, вони без ягід. От, просто чисті йдуть самі початки, ягід тут на них немає. Отож, якщо немає ягоди, можете обробляти. Якщо ягода все-таки є, того куща минайте. Потім калійні добрива, монофосфат калія вже піде, у мене сімдесят грам через пару днів калія, то калійні добрива також будуть припікати різні грибкові захворювання. От, а так як мені потрібно позбутись від цикад, от зараз я їх вже ввечері, я їх не чую, бо тому що викошене все, вони сиділи в траві. То е, зараз по е, однорічках та по шкілки, е, от Моспілан і Актелік, оце він добре допоможе від, від цикадки. От. Так що такі препаратики зараз я вношу на десять літрів в бачок і буду обробляти свої рослини. В общем, зробив я тут таку довгу штангу собі, щоб я міг нормально доставати до верхів рослин всіх. От. І поставив сюди ось таких дві, е, дві форсунки. От, таким образом я з легкістю вже достаю до самих верхів. От. В общем, техніка безпеки. Окуляри такі надягаю на себе і маска. Маска звичайна медицинська. О.
Отак от раз. По листках пройшов. Йдемо далі. І так по всіх рослинах. Тобто штангу я зробив довгу таку собі. І зробив з'єднування таке. Штанга вже порядка десь метр сімдесят, метр вісімдесят, десь така. От, обробив отак от собі, щоб я доставав добре до верха і щоб близько не підходив до самих рослин. От. От, отак. І ото хімічні обробітки вже останні у мене йдуть в цьому е, сезоні по листах. Далі вже буде тільки калій вноситись. От. То ще мушу один раз окропити і, в принципі, застрахувати себе і свій виноград від різних хвороб. Ридоміла я вже в бак не вносив. Суто топаз і актелік і моспілан. Так як я і говорив, щоб менше ось ці всі цикади тут тривожили мої насадження. Якби нічого такого серйозного вони тут мені ще не зробили, але вже замітив декілька дзвіночків таких. Ладно, підемо сюди. От, вже замітив декілька дзвіночків, що все-таки вона сиділа на лозах і пару лоз мені вже надгризла. Так що це мені особо не подобається, тому обробимо виноградничок. Дві форсунки дуже добре, воно йде якби широкий такий захват робить. От. І виходять, виходить так, що більшу вже територію займають, займає саме оприскування. От. Потім ще перейду на другу сторону. Це поки з одної сторони я так їх оброблю.
І потім перейду вже на школку. Школочка теж треба, щоб була захищена. От. Так що я ж кажу ще раз, якщо є стигла ягода, то ще бажано вже не кропити хімією. Якщо ягода ще зовсім зелена, тверда, і десь там через тридцять днів ще їй достигати, то можна її обробити. Тому що е, терміни очікування тридцять днів приблизно у даних препаратів. Ось там у мене є ягода. Листком накрита, цього куща я пропущу. Угу. Далі. І так по всіх всіх рослинах. Потім перейду на другу сторону, щоб вже з обох сторін їх гарненько обробити. От довга штанга мені і подобається тим, що, що можна здалека собі підійти і з легкістю достати до верха шпалер. Шпалери у мене по два метри двадцять сантиметрів тут. О. Все, зараз переходжу на другу сторону і йду до школки. Усім дякую за увагу.